Офіційний дистриб'ютор автомобілів Toyota та Lexus в Україні проводить конкурс професійної майстерності серед механіків та сервісних консультантів дилерської мережі на знання своєї справи. Для офіційних дилерських центрів Toyota і Lexus в Україні це вже шостий національний відбір найкращих працівників компаній. Фінальному змаганню передували регіональні конкурси в усіх областях України. Концепцією цьогорічного заходу було обрано японський вислів, який в перекладі звучить як «сильніші разом» і ототожнює згуртованість команди для спільного руху вперед.
Даний конкурс ми проводимо традиційно вже на протязі 6 років і запрошуємо на нього представників всієї дилерської мережі Toyota і Lexus в Україні та Молдові. Зазвичай участь у ній беруть механіки основного сервісу, а також представники нетехнічної категорії. Цього року її представляють сервісні консультанти.
Цього разу свою майстерність демонстрували 12 кращих сервісних консультантів та стільки ж механіків дилерської мережі. Переможці категорії механіки були визначені після чотирьох етапів змагань, які включали в себе теоретичний тест, а також практичні завдання з технічного обслуговування, вимірювань і діагностики автомобілів.
Для того, щоб добитися перемоги в цьому конкурсі майстерності, це треба дуже багато зусиль. Треба весь час, наша робота вимагає, щоб ми постійно поновлювали свої знання, постійно вчилися, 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 вчилися. І треба постійно відслідковувати і вивчати, постійно себе самовдосконалювати, бо без цього то неможливо.
Переможців категорії «сервісні консультанти» було визначено за результатами як теоретичних, так і практичних завдань, під час яких необхідно було продемонструвати свої знання та вміння допомагати клієнтам.
Могу сказать только, что учил, в принципе, ну, учил теорию, все остальное я знаю. У нас очень серьезная подготовка на Lexus по стандартам, по всему.
Переможці конкурсу традиційно, окрім грошової винагороди, отримали змогу поїхати до Японії, де Toyota Motor Corporation проводить щорічну церемонію нагородження кращих фахівців з усього світу.